Всім привіт! Мене звати Алла. Як бачите, ваговий секонд-хенд я вже не потрапила, він був зачинений і буде зачинений до десятого січня. Тому ми йдемо в інший, там, де ціна за штуку. Почнемо ми з взуття. Розкажіть мені, будь ласка, що саме ви купуєте в секонд-хенді та чи купуєте взуття? Як бачите, гарні шкіряні, нові. Бренд не буду казати, бо подумайте, що я кашляю. Взуття було багато, були вінтажні варіанти, як ці аги, шкіряні, така вже застаріла модель. Знайшла їх на пошмарки, п'ятдесят п'ять доларів коштують. Були новенькі від Riker, коштують тридцять шість фунтів. Були козаки, такі новенькі були, багато було тапочок, кедів, новорічних одягу, такі цікавенькі, гарненькі. Тут були і навіть фламінго, і для бабусь. Такі знайшла за майже двісті євро на сайті. Були еко, гарний колір, тридцять дев'ятий розмір. Стан, бачите, непоганий. Були для шанувальників черепочків, тридцять восьмий розмір, стан також дуже гарний. Замшу потрібно привести до ладу. Ці були нові у розмірі тридцять дев'ять, знайшла такі за двісті двадцять євро. Мабуть, потрібно повернутися та приміряти. Було, було святкове взуття на кожен день. Вибір був як шкіра, так і замінники. Були такі зимові від Bugatti, цікава модель. По сумках не дуже якось вибір був, але шкіряні були. Така була більш літній варіант. І перейдемо до одягу. Розпочнемо з новеньких джинс. Дуже гарний колір, камера так не передає, але він такий більш демісезонний. Були такі від ейч енд ем. Спідничка сподобалась, стан нової. Така була спідничка від ASOS, подовжена. Була від River Island, насичений помаранчевий колір. Також була від Next. Сподобався жакет від Stradivarius. Це з вовни варіант. Були дублянки, пальто, все новеньке. У розмірі сорок два. Європейський Tommy Hilfiger пальто Fi and Fi. Знайшла таке за три двісті п'ятдесят, але новеньке. Е, таке було плаття. Светрик від Mango.
Фі енд Фі плаття у розмірі сорок L, ікс ель підійде. Новорічний варіант. Знайшла таку сукню, бренд мені невідомий, але знайшла на сайті, і він, до речі, коштує шістдесят вісім доларів по знижці. Знайшла таке пончо від Zara. Дуже цікавий варіант у розмірі L, можна носити так під рубашку, знайшла. Цікава річ. Були жилетки, був такий варіант помаранчевий від Primark, ікс ель розмір, укорочена. Була також від ASOS. Цікаве поєднання кольорів, мені сподобалось. На сайті знайшла, коштує тридцять один євро. Були такі яскраві жилетки, також двадцять п'ять доларів можна придбати на Poshmark. Куртки, ця куртка від ейч енд ем мені сподобалась. Не знаю, чому не взяла в примірочну. Тепер жалкую, коштує майже дві тисячі гривень. І під неї чарівні рукавички. Шкіряні такі знайшла за півтори тисячі гривень. Це бохо светрик. І перейдемо до примірочної. Дуже сподобався цей светр, я його придбала, він в мене є в наявності. Це Zara, сто відсотків акрил. Сідає дуже гарно, м'ятний колір, чудово поєднується як з джинсами, так і з брюками. Це також Zara. Я була впевнена, що це вовна, але виявилось, у складі вовни не було. Склад поліестер, акрил, нейлон. Для мене закоротка, я такі речі не ношу. Далі перейдемо до штанців від Massimo Dutti в розмірі М. Вони мені дуже сподобались, але модель застаріла і вони для мене закороткі. В складі катон та вовна. Вони дуже легенькі, невагомі, зручні. На кожен день саме то, що потрібно. Але якби ж довжина була більша. Знайшла такі в інтернеті, коштують півтори тисячі гривень. Знайшла куртку від The North Face, вона двостороння, всі емблемки є. Це оригінал. Непогано сідає, але для мене за короткий виявився рукав. Вказано розмір L. Мені здається, вона краще сяде на М. Вона з двох сторон чорного кольору, але трішки різна модель, як ви бачите. Буду завершувати. Чекаю на ваші коментарі, лайки, вподобайки, підписку. На цьому все. До нових зустрічей в новому році. Цілую, па-па!